S C P десять нуль сім. Пан Життя та Пан Смерть. Об'єкт номер S C P десять нуль сім. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови зберігання. У неактивному стані S C P десять нуль сім слід зберігати в стандартній труні разом з S C P десять нуль сім тире один. Суб'єкта забороняється активовувати поза запланованими експериментами. Згідно з чинним регламентом щодо панів, S C P десять нуль сім утримується в залі вісім зони тринадцять. Опис. S C P десять нуль сім виглядає як чоловік невстановленого етнічного походження, який проживає повний людський життєвий цикл протягом сімдесяти п'яти хвилин. Об'єкт старіє зі швидкістю приблизно рік на хвилину. Після того, як мине визначений час, S C P десять нуль сім неодмінно помирає через зупинку всіх метаболічних процесів, без видимої на те причини. Об'єкт повідомляє про нестерпний біль протягом перших шістнадцяти хвилин, коли м'язи та кістки змінюють форму надто швидко. Ця трансформація порушує перший закон термодинаміки, оскільки не схоже, щоби суб'єкту потрібно було отримувати енергію для підживлення величезного клітинного росту. S C P десять нуль сім один – це ключ, який підходить до невеликої замкової щілини, розташованої на спині суб'єкта між лопатками. Рентген показав, що всередині щілини є лише порожній простір, без внутрішнього механізму. Коли S C P десять нуль сім тире один провертають, фізичний вік суб'єкта починає зменшуватись на один рік за кожен оберт, поки він не досягне форми новонародженого. Залишається невідомим, куди саме зникає маса суб'єкта під час омолодження. Якщо повернути ключ після спливання сімдесятип'ятихвилинного циклу, S C P десять нуль сім буде реактивовано. Якщо суб'єкт залишається мертвим достатньо довго, щоб розпочати процес розкладу, будь-яке гниття, незалежно від його масштабу, також буде прибрано. S C P десять нуль сім було виявлено мобільною оперативною групою Тау шість разом з S C P, S C P та S C P протягом рейду на каліфорнійський маєток дані видалено відомого клієнта Marshall Carter і Dark Ltd сам дані видалено. Визнав, що S C P десять нуль сім було куплено ним на спонсорованому М К І Д аукціоні і запевняв, що на вищезгаданому аукціоні були виставлені на продаж щонайменше ще чотири пани, хоча він не зміг згадати, хто саме їх придбав. Додаток один.
Слова «пан життя» та «пан смерть» від маленьких панів доктора Дивовтіховського витатуювані на правій литці S C P десять нуль сім. Це найменування фігурує в документі S C P дев'ятсот дев'ять А під номером одинадцять. Додаток два. Той факт, що це позначення, схоже, стосується пари об'єктів, змусив деяких співробітників припустити, що S C P десять нуль сім має досі невиявленого двійника. S C P десять нуль сім стверджує, що нічого не знає про двійника та вважає, що його найменування пов'язано з переходом між життям і смертю. Однак, з огляду на те, що суб'єкт також не знав про наявність кількох інших відомих фонду панів, існування гіпотетичного двійника визнане можливим, і наразі тривають спроби встановити його місце перебування.